Оновлення керівництва. Херсонська обласна організація Аграрної партії України обрала нового керівника. За результатами голосування ним став Олександр Паливода, який очолює нині департамент агропромислового комплексу облдержадміністрації.
Есть э, желание, есть амбиции идти дальше, вводить новые изменения в законы. И те действия, которые сейчас происходят с аграриями, то есть забирают эн дэ эс, фиксированный, впереди снятие моратория, то есть не могут нас, меня оставить лично равнодушным. Поэтому я принял для себя решение пойти и возглавить аграрную партию Херсонской области.
Заступниками Олександра Паливоди стали відомі серед аграріїв країни Дмитро Моторний та Микола Халупенко.
Насиченість програми, яка у нас була два дні, вона дала можливість все-таки отримати хорошу уяву про те, що сьогодні відбувається на території Херсонської області, в якому стані аграрне виробництво, економіка, соціальна складова, і що ми можемо робити на сьогодні для того, щоб можна було зайти в весняну посівну кампанію підготовленими краще, чим ми могли б собі це уявити.